Ворог здійснив масовану атаку на столицю. Є пошкодження житлових будинків у Печерському і Голосіївському районах Києва. Атак зазнала і лівобережна частина міста. У столиці перебої з електрикою та водопостачанням. Пошкоджено цивільну інфраструктуру. Через проблеми з електропостачанням змінили рух метро. Внаслідок атаки російської армії постраждали 12 людей, восьмеро перебувають у медичних закладах. Росіяни обстріляли Черкащину. Через ворожі атаки постраждала інфраструктура області. Також уламками збитої ракети пошкоджено багатоповерхівку в Каневі. Є поранені. Ворог також цілив по критичній інфраструктурі. Наразі перекрито рух греблею ГЕС. Російські війська атакували Запоріжжя ударними безпілотниками впродовж 6 годин. Під ворожим ударом опинилися об'єкти інфраструктури. Також через обстріл пошкоджень зазнали приватні будинки. Внаслідок атаки поранено три людини. На жаль, загинув семирічний хлопчик. Рух через греблю Дніпровської ГЕС перекрили.